Сьогодні близько 12-ї години ворог ракетами Х-22 обстріляв Кременчуцький район. Лише на одній з вулиць дачного кооперативу журналісти нарахували більше 20 пошкоджених будинків. Також зачепило будинки мирних жителів. Минулося, на щастя, без постраждалих. Нагадаю, що торік цього ж дня, 27 червня, цими ж самими ракетами ворог вдарив по торговому центру в Кременчуці. Тоді, нагадаю, 22 людини загинули, 60 отримали поранення. В Запорізькій області через сьогоднішній артилерійський обстріл постраждали жителі Оріхова та Преображенки. Загинув літній чоловік, поранено 6 українців. Росія знову обстріляла Херсон, поранено двох мирних людей. Сьогодні вдень під вогнем були житлові райони міста. Легкі поранення отримала жінка. До лікарні забрали 36-річного чоловіка. У нього ураження черевної порожнини та плеча. Пробили оборону і розгромили ворожий батальйон. Військові показали, як вибивають росіян під Бахмутом. Українські захисники провели успішний штурм позицій окупантів в районі Курдюмівки. Результат – близько 35 мертвих окупантів, 40 втекло, декілька окупантів здалися в полон. Це важливий успіх, оскільки наші воїни пробили оборону, яку ворог готував місяцями. Українські військові просуваються вперед у районі Бахмута. За словами бійців, основне завдання зараз – знешкодити якнайбільшу кількість ворожої піхоти. Для цього застосовують найрізноманітніші засоби – скиди з дронів, автоматичні гранатомети та міномети. Аеророзвідники оперативно коригують удари та відстежують дії супротивника. Частина російських військових не витримує натиску і добровільно здаються в полон.